Страх платити більше вкотре виганяє хмельницьких підприємців на Майдан. Вони продовжують протестувати під стінами облдержадміністрації. Нові податкові умови, як і увесь кодекс загалом, торговці називають кабальними.
Набагато збільшиться на нас податковий тиск, набагато збільшиться. Тобто зараз от я виплачую до 1000 гривень в місяць на себе і на продавця, а потім ще більше.
Ті податки, які вони хочуть з нас зняти, непосильні для нас.
Скільки зараз ви податків платите?
Так як всі, фіксований патент у нас у кожного, ми не в тіні, як вони кажуть, а ми справедливо платимо всі люди.
Яку суму ви сплачуєте щомісяця?
60 гривень за квартал, ми 180 гривень.
Тобто ви вважаєте, що цього достатньо, так?
Цього достатньо.
Податковий кодекс малий та середній бізнес знищить, запевняють підприємці. Щоправда, не називають ті пункти, які найбільше лякають їх у новому документі.
Малий і середній бізнес задушать, я так думаю.
Ну ви взагалі бачили податковий кодекс, читали його?
Ні, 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 не читав.
Але ви підтримуєте акцію.
Так, двома руками.
Ви читали податковий кодекс, бачили його?
Читав.
Але ви його все одно не підтримуєте.
Його навіть в Верховній Раді не хватило всім депутатам. Що я міг читати?
Свої пропозиції щодо змін у податковому документі озвучують лише поодинокі бізнесмени.
Ваша пропозиція конкретна яка? Що ви хочете змінити?
Підійти ближче до людей і спитати людей, не там в кабінетах робити, а людей спитати, як бути і що до чого. Народ скаже, отут все народ чого зібрався? Для того він зібрався. Щоб народ об'яснити їм, як бути і що до чого. Треба додаткові якось нові вводити, але не так, як вони зробили.
Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.